Олексій Хмара, це виконавчий директор Transparency International в Україні. Дякую, що прийшли.
Вам дякую, що запросили.
І насправді це погано бути на 143-му місці, і це, зокрема, означає, що майже за рік мало що змінилося, так?
Ну, ми набрали плюс один бал, тобто у нас зараз 26 із 100, порівняно з 25, які були минулого року. Да, зміни практично нульові, і переважно цей бал дали громадяни. Тобто громадяни дійсно хочуть з корупцією боротися, цілий майдан влаштували для цього і так далі. А от з владою поки що, на жаль, прогресу немає.
Є в нас флешмоб «Безхабарна гривня хабарнику» на Майдані Незалежності. Сьогодні це було. Подивимося, давайте відео Антона Ємельянова. Чи ще рано це показувати?
Самому цікаво, ще не бачив, скажу щиро.
Добре.
А також, окрім гривень, ми будемо роздавати ось такі декларації доброчесності, де кожен бажаючий громадянин України ось такою декларацією засвідчить, що він в своєму особистому житті не буде давати і не буде брати хабарів. Тому ми до вас також долучаємося до роздачі таких гривень і, відповідно, до підписання таких декларацій. Дякую вам, що прийшли. Ви зараз можете взяти інтерв'ю тих, у кого ви забажаєте. Дякую вам.
Я хотів би з вашого дозволу додати, що тут серед нас знайшовся чесний міліціонер і один типовий суддя. Можливо, було б добре у них запитати, чому вони тут з нами. Пане суддя, можна вашу думку? Ну, от, власне, чому ви в такій ролі сьогодні? І красу я бачу, все хорошо вже.
Насамперед, я в такій ролі, щоб показати нашому населенню, що таке корупція.
Ну, словом, такий був флешмоб. Я хотів спитати в пана Олексія Хмари, нагадаю, виконавчий директор Transparency International в Україні. Які взагалі критерії, як це визначається, яка країна більше корумпована, менше корумпована? Може, ви занадто прискіпливо просто вивчаєте деталі? Так би Україна була б десь на 56-му, потягнулися б інвестори.
Ну, насправді, ви знаєте, Андрій, це якраз той індекс, який складають інвестори. Тобто люди, які мають справу з державним бюрократичним апаратом по різним аспектам, коли хочуть залучати інвестиції, коли хочуть мати тут якийсь бізнес, коли спілкуються з владою, яка їм обіцяє якісь хороші умови для ведення справ, а вони потім фіксують на папері, що ж насправді існує. Плюс так само різноманітні спеціалізовані організації дивляться, а як тут з захистом прав у суді, а як тут з активністю громадян, а як тут з готовністю повідомляти про корупцію, викривати корупцію з боку громадян. Це все разом сумується, там дуже багато критеріїв, ну, більше як 20, напевно, критеріїв різнопланових. Вони всі збираються докупки і потім формується, власне, спільний такий індекс місце країна в загальному рейтингу сприйняття корупції по світу. І, власне, ви абсолютно слушно говорите, що, на жаль, наші бали не такі високі, а вони не такі високі не тільки вчора і позавчора, вони вже останні 20 років такі, власне, є. Тобто всі, хто були при владі, є при владі за останні 20 років, сприяли тому, щоб ми мали таке місце. Але у нас є хороші шанси виправлятися, зразу вам скажу. У нас є три підстави вірити в те, що може бути успіх. Підстава номер один – ми маємо хороший пакет якісних антикорупційних законів, які частково вже почали працювати, частково починають працювати, ось в найближчий час запускаються. Підстава номер два – це люди, ми з вами. От насправді ви сьогодні показали трошки шматочок, я думаю, з нього так от, якщо подивитися, не дуже ясно, що робили ті три десятки людей на Майдані країни. А насправді ми сьогодні робили таке театралізоване дійство. Громадяни, зокрема діти, викривають корупцію і спілкуються з людьми про те, як вони можуть викривати корупцію. То таких людей дуже багато. Ви знаєте, от, приміром, 2 роки тому ми ледь могли назбирати 5 сотень відчайдухів по всій державі, які здатні були і хотіли би викривати корупцію, моніторити стиль життя, вступати в боротьбу з корупціонерами. А сьогодні це вже 5 тисяч українців, які активно працюють, цим займаються. Ну, на Майдані їх було значно більше, звичайно ж, але то були інші трошки обставини. І третя причина, чому ми можемо мати успіх, це через те, що у нас вже сформований клас журналістів-розслідувачів, і, зокрема, от мені приємно, що ви, в тому числі в ваших відеопрограмах і спеціальних продуктах, обов'язково приділяєте увагу розслідуванням фактів корупції з боку конкретних схемщиків на будь-яких посадах. Тобто вже є навіть модний тренд виявляти корупцію силами свідомих журналістів. І це здорово.
Ну, якщо це більш-менш, можливо, вже і працює журналістикою, хоча я щось не чув, що за результатами журналістських розслідувань були там дуже серйозні якісь наслідки для корупціонерів, можливо, це все попереду. А тоді, якщо залучати звичайних громадян, скажімо, які стикаються з фактами корупції, я думаю, що в кожного є ця дилема.
Угу.
Тобто прийти і зробити заяву в міліцію, чи будуть її розглядати, чи не буде тут рука руку миє, покриває і так далі. Тому що дуже-дуже важко, коли от вчора в нас була заява Яреми, перевіряли ж його цього заступника, і який, і, як виявляється, не знайшли ніяких фактів корупції, взагалі ніхто не корумпований в Генеральній прокуратурі.
Ну, дуже правильно ви піднімаєте питання. Взагалі, для того, щоб корупцію виявляли і це мало певні наслідки, треба 5 факторів. І, власне, про них коротенько розкажу. Фактор номер один – треба, щоб люди відчували, що це безпечно. Тобто фізично безпечно, комфортно і так далі, в тому числі анонімно може бути. І, власне, якщо ми говоримо про безпеку, то дійсно, коли я знаю, що я пішов у міліцію або правоохоронний орган, повідомив про корупцію, а потім до мене прийшли ті ж самі міліціянти і мене саджають, бо, виявляється, я там проти когось щось відкрив, то ніхто це робити не буде. Тому фактор безпеки надзвичайно важливий.
Угу.
Зараз це стає можливим. Щоправда, ви самі знаєте, що народні депутати, особливо від опозиції, останні 2 роки чим займалися? З посвідченням нардепа ходили і витягали хлопців і дівчат, всяких кутузок, тільки через те, що по-іншому не могли захистити їхні права.
Угу. Угу.
Зараз хоч трошечки стає з цим краще. Не кажу, що добре, це неправда, але краще, ніж було. Тож це перший фактор, який насправді може навіть є нульовий.
А друга важлива річ, яка потрібна для викривання корупції ефективно, це можливість це робити в зручний спосіб, технічно зручний спосіб. Ну, звичайно, якщо ми зараз посеред студії поставимо з вами велику красиву, там, не знаю, урну і скажемо: народ, повідомляйте про корупцію, ніхто нічого не накидає і не скаже. Бо люди, ну, не хочуть бути, ну, видимими, скажімо так. Але всякі технічні засоби, сайти, аплікації для телефонів, не знаю, навіть просто смс-ки, це все, ну, давно вже працює насправді. І, власне, в Україна, ну, також цю інфраструктуру створює потрошечку, правда, так повільніше за інших. Я просто на завершення буквально скажу, що таких от факторів є 5, і вони всі, як правило, технологічні. Так от, найважливіше, що тут є, і з чим зараз є проблема в Україні, це наслідки або санкції за корупційне діяння. Бо, знаєте, от на прикладі майнових декларацій, ще рік тому, якщо посадовець брехав в декларації, він нічого, ніякого покарання не ніс. Якщо він не здав вчасно в декларацію, це $50 по тому еквіваленту було. А зараз ми поміняли в антикорупційних законах підхід, і тепер це 2 роки тюрми.
Угу.
Набрехав декларації, не здав невчасно, будеш сидіти 2 роки. Мені здається, це хороша санкція для тих, хто не приділяв уваги власним майновим деклараціям. І так в усьому. Насправді сьогодні вже 90% потенційно корупційних випадків охоплені кримінальними злочинами. Забудьмо про штрафи, їх уже практично немає. Мінімум від року людина має отримати тюремне ув'язнення, якщо вона якось пов'язана з корупцією. І максимум це 10 років з без права заняття певних видів посад.
Важливо, щоб ці закони запрацювали.
Так, це правда.
Ми вчора були вчора, здається, ні, після вчора, здається, у нас була розмова з паном Галабалою, з адвокатом, який також ходить до комісії, яка займається очищенням судів.
Угу. Так. Судів, так.
І фактично зараз є робота заблокована, тому що друга сторона, це ті судді, які були делеговані в ту комісію, вони всі не працюють там, заблокували роботу, оскільки вважають, що це там полювання на відьом, з них роблять якихось там цапів ефірних, і вони насправді не є такі погані.
Так. Угу.
І це частина проблеми, але я зараз говорю про інше, що пан Галабала сказав, що от є Беркут, працівники Беркуту, які готові свідчити проти своїх командирів щодо подій і 20 числа, 20 лютого минулого року, цього року, точніше, цього року, і подій ще з розгону Майдану, і студентського, і так далі.
Угу. Так. Цього року вже, так.
Але вони розуміють, що мало того, вони не то, що не впевнені, що це залишиться анонімним.
Угу.
Вони впевнені, що їх здадуть. Вони впевнені, що вони прийдуть до слідчого прокуратури генеральної, а завтра про це буде знати їхній командир і їх колеги, про яких вони збираються розповісти.
Угу. Так.
Це означає, що зовсім не працює ця річ як захист свідка, а захист інформатора.
Угу.
Я от бачу, якраз тут принесли роздатковий такий матеріал, де багато тому приділено уваги, де як працюють ці всі речі з захистом інформаторів.
Угу. Так.
Бо це дуже важливий, насправді, мені здається, момент в боротьбі з корупцією. Я знаю, що поляки ще років, не знаю, чи скільки, чи 15 тому, напевно, коли вони робили серйозні антикорупційні форми. Ну, це просто показані різні країни, як там законодавство захищає інформаторів. Тобто, ну, зелені, наприклад, це там хтось типу Сполучених Штатів, там, а червоні хтось типу Туреччини або Китаю. Ну, Китай, ясно що там теж корупція на державному рівні зведена в ранг державної політики, можна сказати. Але що я хотів сказати, що в нас є таке розуміння, що там на когось настучати, то є дуже завжди зло. Але ми знаємо, що в інших країнах це не є жодною проблемою. Якщо ти в мафії, то є законом мерти, ти маєш мовчати. Це добре для мафіозі. Якщо ти законослухняний громадянин, то це твій обов'язок насправді повідомити про злочин, якщо ти є його свідком. І це абсолютно нормально. І я знаю, що поляки запроваджували, по-перше, анонімність гарантувалася, а по-друге, серйозні грошові премії за кожну таку річ. Я так розумію, що в нас, може, і були такі спроби, але вони ні до чого не призвели.
Знаєте, тут хотів би якраз розкрити трошечки це питання. Насправді, ви абсолютно праві, що потрібно, щоб була винагорода. Бо, наприклад, в Штатах кожне друге корупційне діяння викривається саме інформатором, тобто людьми, які повідомляють про корупційний злочин. І в Штатах, як то кажуть, змогли зекономити завдяки повідомленню від громадян, ну, десь 35 мільярдів доларів за останні 10 років. Це на малі гроші, я так думаю.
Так.
Із них десь 20% заробили інформатори. Тобто взагалі в Штатах є навіть така ціла культура, що люди інформують про корупцію, знаючи, що вони можуть заробити грошей, повідомляючи про це.
Я не здивуюся, що попри те, що у нас не співставні бюджети, але в Україні завдяки цьому можна 100 мільярдів зекономити.
<laughs> Це правда, це правда. Але просто, знаєте, от в Казахстані вирішили так само платити за повідомлення про корупцію, це не працює. Причому немало.
Не працює.
Там платять близько 20 тисяч доларів за доведений випадок, якщо він мінімум 50 тисяч доларів. От. А чому не працює? Тому що є культура така, що ну, ми ж один одного знаємо, ми ж ніби всі друзі, родичі, як це ми можемо проти сім'ї свідчити комусь третьому. Я трошки про інше хотів би ще уточнити, бо якщо ми говоримо про Беркут і про інших суб'єкти, це повна правда, що коли вони почнуть свідчити проти своїх же ж колег по цеху, першими, кого здадуть, будуть саме ті, хто свідчить. І тому тут потрібен такий медіатор або третя залучена особа, сторона, яка буде виступати на стороні тих, хто свідчить, але не називати їх, по суті. І, власне, от антикорупційні закони, які зараз ухвалені, вони передбачають такий інструмент, що я маю інформацію, але я не хочу, щоб я десь фігурував. Я повідомляю спеціальні інституції, вона від мого імені фактично доводить справу, доводить фактаж, мене ніколи не викриває, і в тому плані я захищений. І, звичайно, тут гроші так само можуть допомагати, якщо ще за це і платять, то я вже буду це і не анонімно робити, ну і так далі, і так далі, і так далі. Але знаєте, що от я хороший експеримент розкажу. Сьогодні 9 грудня, Міжнародний антикорупційний день, і ми, як то кажуть російською, по этому случаю повісили на тролейбусних розтяжках біля Кабміна три банери. 9 грудня, День викривача корупції, наша лого і телефончик, куди можна звертатися.
В 9 ранку ми, ну, воно вже вісило, зараз котра там обід, умовно кажучи, і за ці 3 години подзвонили 5 людей. 3, умовно кажучи, прикололися, перевірили, чи дійсно воно, ну, є, і що ми, ну, чи дійсно можна повідомляти, а 2 по факту було. Невеликі факти, але тим не менше. Чому я про це згадую? Це просто банер, які напроти Кабміна і Верховної Ради висять, а там постійно тягучки, і люди поки стоять, робити їм немає чого, читають інформацію і говорять, а дай-ка перевірю. Працює. Тобто люди готові повідомляти, просто їм треба давати таку змогу. Чим більше інформація трапляється на очі, тим легше людям повідомляти про відомі їм факти.
Угу. Ці історії чомусь закінчаться? Ті дві, що ви повідомили?
Ну, поки не знаю, то, ну, так, вони точно закінчаться, не знаю поки що наскільки серйозні дані. Тобто ми маємо теж їх перевірити, бо наша організація, напевно, тому і має репутацію, що ми кожен факт перевіряємо, про який заявляємо. Бо якщо дійсно ми зможемо довести, що посадовець хоча б на гривню вчинив корупційне діяння, і воно корупційне, ми не відступимося, поки або його не покарають, або перестане існувати сама схема. До речі, дуже тяжко схеми руйнувати, як правило, закінчується тим, що людину прибирають зі схеми, і тимчасово вона така, знаєте, в стадію заморозки переходить. Але це теж непогано. Коли нас питають, які користь від вашої роботи, ми кажемо 3 рівня. Перший рівень – ви економите собі конкретні гроші. Ви сьогодні надали хабаря, купите щось дитині на Миколая чи в зону АТО, чи ще куди-небудь, уже ж хорошо. От, і кожен свої. Хтось 50 гривень зекономить, хтось 5 тисяч, а хтось інші гроші. Друге, як це працює, ми насправді формуємо звичку у людей, ну, знаєте, бути свідомими. Тому що насправді борець з корупцією – це не який-небудь там, не знаю, супермен, який спустився десь з американських гірок. Це свідома людина, якій не байдуже, що навколо робиться. Будь-яка людина. Причому тут, от, я думаю, в цій студії набагато більше борців з корупцією, чим в парламенті, тому що більш свідомі люди просто.
І більше, ніж в Генпрокуратурі?
Я впевнений, що так. Ви знаєте, коли був нещодавно день працівника прокуратури, і ми дивилися просто, які подарунки люди заносять, то, ну, я в усій красі відчув часи Януковича та Брежнєва, коли люди просто намагалися підкупити собі право бути ближче до тіла, яке потім може вирішити щось в їхніх інтересах. На жаль, точно, що краще, що у нас тут краще, ніж в Генеральній прокуратурі.
Ну, тренд задає все-таки генпрокурор. Зараз дуже багато голосів про те, що є проблема з Яремою, але нічого не відбувається.
Зовсім ні. Ні. Я не можу оцінювати персонально цю людину, і не через те, що ми за Ярему чи проти нього, просто по роду своєї діяльності ми не стикаємося з його роботою. Але я знаю точно, що ми не віримо в цю інституцію, тому наша організація зробила все, щоб в Україні з'явилося антикорупційне бюро як незалежна інституція, в тому числі від генерального прокурора і взагалі цих всіх правоохоронних органів. Чому? Бо ми не віримо в структури як такі. Я думаю, що зараз не так важливо, яке прізвище у керівника міліції чи прокуратури, важливо, в яких умовах вона обертається, яку систему вони навколо себе будують. Якщо найближча людина в Генеральну прокуратуру не може пояснити, звідки в неї все взялося, а при цьому його начальник заявляє, що та ну нормально, там діти підсобили, то я вже починаю сумніватися в їх бажанні наводити ну, правду. Бо пан президент, пам'ятаєте, коли Ярему ставив на посаду, що казав: посади три друга і повіримо, що є боротьба. Ну, от уже є перший друг на посадку, але тільки не закінчився нічим.
Нічим не знайшли корупційних фактів. Ну, я просто, якщо всі ці реформи будуть втілені, і антикорупційне бюро насправді буде займатися розслідуванням найгучніших корупційних справ, то чим тоді має займатися Генеральна прокуратура? Це ж люди, великий штат є, маса слідчих, службові машини, дуже великі пенсії. Ну, там пообіцяли, що не буде спецпенсії, ну поки що за фактом.
Ну, ви знаєте, насправді хотілося б, звичайно, зараз прямо обговорити всю реформу Генпрокуратури за ті там 5-10 хвилин. Я від себе скажу, що роботи всім вистачить. Тому що антикорупційне бюро буде сконцентровано тільки на високопосадових корупціонерах. Це рівень, просто нагадаю, депутат, губернатор, мер, міністр, всіх заступники і, не знаю, ну, от подібні особи. Тобто їх не так вже і багато, якщо щиро. І тут же ж задачка така: брати не кількість, а брати спрямованістю, глибиною проробки кожного конкретного випадку. А от Генеральна прокуратура займається всіма і решта. І плюс же ж у нас в Кримінальному кодексі, ну, статей, до чорта, як то кажуть, <laughs> знаєте, там, не знаю, 5 сотень статей. І антикорупційне – це тільки півтора десятка. Все решта – це поле діяльності міліції і прокуратури.
Отже, якщо антикорупційне бюро – це є саме корупція в найвищих ешелонах, насамперед йдеться про такі речі, як різні там відкати і так далі, наскільки я собі можу фантазувати, то є ще таке, ну, якесь таке середнього рівня корупції, яка дуже часто є таким, не знаю, як би сказати, є наслідком, не причиною.
Так, це правда.
Вона є наслідком поганого, як того, як погано працює, наприклад, або економічні механізми регулювання, або юридичні механізми, або не працюють.
Угу. Угу.
Тобто це той, не знаю, як сказати, той смалець, який змащує ці коліщата, які крутяться в державному механізмі, і тому просто там лише батогом, напевно, не вирішити проблему.
Так. Так. Абсолютно згоден. Насправді, коли ви говорите про запобігання і виявлення корупції, то ми повинні пам'ятати, що в Китаї є смертна кара. Не дуже допомагає. Ну, може, китайців багато, звичайно, я не заперечую, і тому <laughs> знаходяться нові на місце старих. Але головна причина в тому, що люди перестають боятися. Пам'ятаєте, під час Майдана ми вже не боялися смерті. Ну, я не пам'ятаю вже на який день, <laughs> але це було стандартним явищем для всіх. А чому так? Тому що люди зрозуміли, що є така реальність, і ми в ній живемо, і треба якнайкраще зробити, ну, для країни і для себе всі реальності. А корупціонери навпаки, є реальність, я можу померти, причому мене там розстріляють публічно. Ну що ж, треба, значить, більше брати за ризик, і все одно стараються це робити. Так от, як же ж на це вплинути? Ну, надзвичайно просто, треба запобігати корупції, а інструментів запобігання небагато. Їх всього 4 великі. Інструмент перший – це виявляти. Максимально інформувати, говорити. Хтось може вживати слово Стукачество, доносчество, як завгодно. Мені все одно, як ви це назвете. Головне, щоб це працювало, я б так сказав би. Інструмент другий – це створювати системи, які, з одного боку, максимально легкі для ведення справ бізнесів, взаємин з владою, з іншого боку, максимально суворі для чиновників в його контактах з людьми, з бізнесом і решта. Тобто для суворі регуляції для чиновників, максимальне спрощення для громадян, от якщо простіше. І це друга сфера запобігання. Сфера третя – це достойна зарплата. Поки у нас на посадах люди заробляють 2 тисячі, 3 тисячі гривень, при всіх інфляціях і при всіх недоліках, і у них є ризики спокуси розпоряджатися мільйонами, мільярдними потоками, вірити, що вони будуть суперчесні, можна тільки недовго. От. І потрібна реформа, ну, державної влади, причому не тільки в сенсі зарплат, а й в сенсі перегляду функціоналу, частину треба в інтернет виводити. І четверта річ по запобіганню – це, ну, формування внутрішньої культури нетерпимості, знаєте, коли я чітко знаю, чому я на ці посади не даю, не беру. От така от історія.
Ну, тут є, наприклад, якщо коли ми спустилися на нижній рівень, то сплата благодійних внесків в школі.
Угу.
Та, от є теж така графіка.
До речі, ви знаєте, ця інструкція, ми її розмістили 2 місяці тому, 4 тисячі разів її завантажили за 2 місяці.
Угу.
Тобто є на неї запит.
Це про те, що благодійні внески насправді можна і не сплачувати, і це, по суті, є хабарем.
Так.
Але я якраз, мені здається, що тут більше якраз йдеться про той момент, що деколи школи, які просто не для того, щоб доплатити, наприклад, вчителям, тобто це такий перехідний момент до приватної школи, але не дуже дорогої.
Угу. Ви знаєте, пане Андрій, тут просто така річ. Я сам маю трьох дітей, і вони вчаться в трьох різних закладах. Донька в приватній школі, по суті, але не дорога, там, ні британська. А цей син вчився в ліцеї, який повністю спонсорується державою. І найменший син, якому там він ще геть маленький, 2 роки йому, він ходить в такий садок напівприватний. Тобто це державний садок з якоюсь групою спеціального там вивчення. Так от, і ми там, ну, платимо там, де це платна послуга. Якщо говорити про благодійні внески, я добре розумію цю всю проблему. Ми говоримо про таке, що в Україні без благодійних внесків розвалиться армія, бо ви ж знаєте, що армію її утримують, розвалиться міліція, ну ладно, не міліція, вся інфраструктура соціальна, там школи, лікарні і так далі, і так далі.
Так?
Тому просто заборонити внески, ну це, по суті, прискорити розвал держави. Ми кажемо про те, що це має стати цивілізованим ділом. Тобто благодійні фонди максимально чітко створені, прозоро контролюються, зі звітами, куди діваються ресурси і так далі. І поки нема звіту за попередні кошти, не даєш наступні. Ну, мені здається, це справедливо. І більше того, там, де ми стараємося, ну, при самі присутні, як батьки, як люди, як експерти, то ми стараємося так систему і будувати. Ми не проти благодійних внесків як таких.
Окей.
Давайте зробимо це зрозуміло для людей, щоб будь-хто міг знати, куди дівається його гривня або більша сума.
Окей, тобто ти заплатив, не знаю, там 1000 гривень школі, але ти розумієш, на що вони пішли. Є звіт там в кінці, наприклад, кварталу, це публікується там чи на сторінці школи.
Так. Все вірно. І плюс, вірно, і плюс, ну, ми маємо зважати на соціальний стан кожної конкретної людини, і якщо це внесок благодійний, тобто добровільний, значить він таким і має бути, а не так, щоб нема внеска, нема послуги. Ну, я думаю, що це некоректна постановка питання.
Та, але тут є інший момент, скажімо, там, ну, навіть та наша прекрасна радянська звичка там дарувати квіти 1 вересня, чи це не є якийсь такий елемент привчання до якоїсь таких корупційних дій? Тобто
Да, він є. Ну, взагалі, от у нас є минулого року, ви знаєте, в цей самий час ми анонсували кампанію, яка досить успішна була, називалася вона «Корупція вбиває». Це якраз було після Майдана. Верніше, навіть ні, це, я перепрошую, це було не в грудні, це було навесні, зразу після Майдану. А там було три образи. Вчителька в такій позі розбещення, яка і називалася «Корупція розбещує». Лікар, який був в масці маньяка-вбивці і корупція вбиває, і суддя в балаклаві «Корупція грабує». Дуже-дуже сильно впливало на людей. Вся кампанія по всій державі, тоді ще Схід був з нами, і ми бачили, як це працює. Чому я про це кажу то зараз? Да, ми привчаємо такими вчинками весь той персонал, який я згадував, коли даруємо квіти, цукерки, ще щось до узаконеної корупції, але, знаєте, мені що сьогодні приємно, що свідомість громадян є така. Вибачте, квіти ми вам не купуємо, бо гроші пішли на АТО. Ну, тобто люди знаходять хороший аргумент вкластися в інше, більш важливе для всіх нас, ніж просто давати хабаря. Навіть якщо вони хабар не дають, по суті, просто, ну, знаєте, зажали гроші, бо <laughs> шкодують, все одно. Тобто десь в голові воно відкладеться, що я вже не даю. От, поки що ніби як знайшов причину формальну, а далі воно, ну, розкручується. Взагалі, знаєте, люди такі цікаві істоти, вони хочуть виглядати краще, ніж вони є. І якщо їм постійно підігрівати, ну, думку, що вони можуть бути кращі, і стимулювати їх до кращого, вони такими стануть. Люди повірять в те, що вони хороші, хороші люди. І це за півроку, рік-два трапиться.
Це французький екзистенціалізм, я згадав. <laughs> Окей, дякую дуже. Олексій Хмара у нас був, виконавчий директор Transparency International в Україні. Дякую. День боротьби з корупцією сьогодні, нагадую.
Дякую вам.